Спостережні вежі турецької армії на південному сході країни спорожніли. Вони стали непотрібні після припинення вогню між військовими та бійцями Робітничої партії Курдистану. восьме травня стало офіційним початком виводу повстанських загонів з території Туреччини. Проте курдські бійці почали залишати країну ще кілька днів тому. Вони йдуть до північного Іраку, де Ер Пе Ка має свої бази. Місцевий житель Юнус Полат, курд за походженням, працював на турецьку армію вартовим однієї з веж.
Eski günlerde sıkıntımız çok idi ama şu an biraz iyi oldu.
Йому не раз доводилося стріляти по курдських повстанцях.
Barış istiyoruz. Huzur bir barış. Barıştan başka bir şey istemiyoruz.
До того, як почалося замирення, ми дуже страждали.
Analar ağlamasın.
Ми хочемо, аби завжди був мир.
Gözyaşları dökmesin.
Ми не хочемо нічого, крім миру.
Kurşun yerine işte gül olsun.
Ми не хочемо більше бачити родини, які страждають.
Silah artık sussun.
Ми хочемо мирного життя, а не боїв.
Gümüşün silah.
Водночас у Стамбулі люди налаштовані менш оптимістично. Усі пам'ятають попередні спроби замирення, які не увінчалися успіхом.
Vallahi ben bu çekilmenin pek inandırıcı olacağına inanmıyorum.
Я не вірю у це виведення бійців.
Yani silahları bırakıp gideceklerine.
Я не думаю, що вони складуть зброю та залишать країну.
Bu şekilde devam ediyor. Bu bence bir gösteriş, bir yani milleti bizleri bir şekilde üst, kandırmaca diye düşünüyorum.
Мені здається, вони ведуть якусь свою гру. Курдські вояки теж не ймуть віри уряду. Вони наполягли, що залишатимуть Туреччину групами по півдюжини чоловік зі зброєю у руках, бо бояться нападів з боку армії. За майже тридцять років у конфлікті загинули більше сорока тисяч людей.